Перед тим, як ми розпочнемо годину запитань до уряду, я хочу надати можливість виступити жінкам українського парламенту, а саме Ольга Червакова. Будь ласка, прошу вашої уваги, шановні колеги, 3 хвилини.
Доброго ранку, шановні колеги. Я, на жаль, змушена констатувати, що сьогоднішній ранок недобрий. Вчора стався прикрий ганебний інцидент, коли депутат Тетерук вдарив пляшкою по голові нашу колегу Олександру Кужель, жінку, якій 62 роки. Ми, жінки парламенту, і всі, хто обурений цим інцидентом, прошу зараз вийти сюди і стати на підтримку тієї позиції, що ми вважаємо це неприпустимим. Вчора, після цього інциденту, Олександра Кужель була доставлена в лікарню, в неї було діагностовано струс мозку, в неї отака шишка на лобі, вона дуже погано почувалася, в неї тиск був 220. Ми зараз зібралися для того, щоб опитати свідків цього інциденту. Степан Кубів, людина, яка не належить до жодної з фракцій, до якої належать депутати, які приймали участь в цьому конфлікті, підтвердив нам про те, що вчора дійсно ніхто не напоровся на пляшку, ніхто сам не настрибнув на горлишко, а дійсно був удар в голову цією пляшкою. Тому особливим цинізмом є всі спекуляції на тему, що хтось там якось само воно відбулося, що хтось напоровся на пляшку, що начебто і так 40 разів, і так до струсу мозку. Шановні колеги, я закликаю вас утриматися від таких розмов взагалі. Ми політична еліта, ми подаємо приклад всьому суспільству. Суспільство дивиться на нас і поводиться так само, як поводимося ми. Якщо ми будемо демонструвати приклади насильства і якщо ми будемо взагалі допускати, що таке можливо в нашому суспільстві, то нічого в цій країні не буде. Півтора року тому відбулася Революція Гідності. І це стосується, да, це стосується і жінок, і чоловіків, неважливо від статі і віку. Півтора року тому відбулася Революція Гідності.
Люди стояли проти насильства. Те, що відбувається зараз в парламенті, не має жодного стосунку до гідності. Ми, народні депутати, які обурені цим, зареєстрували дві постанови Верховної Ради. Першою ми закликаємо депутата Тетерука, який вдався до таких дій, добровільно скласти депутатські повноваження за дії, які несумісні зі статусом народного депутата, за грубі порушення депутатської етики. Другою постановою ми говоримо про те, що
Завершуйте, будь ласка. Продовжуйте, точніше. Продовжуйте, продовжуйте. Будь ласка, Ольга, продовжуйте.
друга постанова – це про зняття депутатської недоторканності з депутата Тетерука для того, щоб могло відбутися всебічне розслідування абсолютно беземоційно і щоб правоохоронні органи дали свою оцінку, що відбулося. Я хочу вибачитися перед українськими виборцями, які, на жаль, стали свідками такої ганебної і такої жалюгідної поведінки українських парламентарів. Шановні колеги, наші колеги вимагають, щоб прозвучало, що всі учасники цього конфлікту велися негідно, і це дійсно так. Жоден депутат, жоден не має права на агресивну поведінку. Будь-хто, хто називає себе народним депутатом, має тримати себе в руках, незалежно від того, він чоловік чи жінка. Але, ще раз повторюю, моя особиста позиція: говорити про те, що хтось когось спровокував, жінка спровокувала чоловіка вдарити її пляшкою по голові – це все одно, що виправдовувати насильника, який говорить про те, що його спровокувала дівчина, яка була у короткій спідниці. Дякую за увагу.
Шановні колеги, є ще один виступ. Будь ласка, Юрій, хто? Я не бачу.
Тетерук щось тягне руку.
Є Андрій Тетерук в залі, просить слово.
Будь ласка. З місця, будь ласка. Будь ласка, Тетерук Андрій з місця.
Шановний Голово українського парламенту, шановні народні депутати України, шановний український народе! З інциденту, який вчора стався, я обов'язково зроблю висновки. Але саме головне, що ми повинні сьогодні знати, особливо політичній еліті, яка присутня в цьому парламенті, що у всіх своїх діяннях, у всіх своїх словах треба зберігати внутрішню гідність і казати правду. Понад усе, понад емоції, понад події, які відбуваються. Мені надзвичайно прикро, що сам інцидент став можливим, в незалежності від того, яка сторона приймала в цьому участь. Вчора, згідно заяви партії "Батьківщина", розпочалися слідчі дії Генеральної прокуратури. Я абсолютно відкрито і чесно пояснив все, що відбувалося до і після початку подій. Я абсолютно відкрито і чесно готовий співпрацювати з слідчими органами для того, щоб українське суспільство зрозуміло, за яких обставин і чому відбувся цей інцидент. Я дуже прошу всіх народних депутатів, по-перше, зберігати спокій. По-друге, не переходити на персональні образи. По-третє,
Друзі, друзі, колеги, шановні колеги, заспокойтесь. Сила полягає в тому, що не кричати, а вміти слухати. Заспокойтесь.
Дякую. По-третє, нам всім потрібно розуміти, що що б не відбувалося, чиї б цілі не руйнувалися, у нас є одна ціль – будувати нашу Україну таким чином, щоб ми мали європейське майбутнє. Слідство покаже, хто є винним, і я готовий понести покарання у разі своєї вини. На сьогоднішній день нам потрібно забезпечити прийняття всього пакету законопроектів, які були зірвані вчора. Я ще раз приношу свої офіційні вибачення суспільству за те, що ми стали свідками цього інциденту. Дякую за увагу.
Шановні колеги, у нас є година запитань до уряду.
Будь ласка, Юлія Тимошенко.
Дорогі колеги, я думаю, що було би правильно зараз дати слово Олександрі Володимирівні Кужель у відповідь на те, що зараз сказано, але її просто немає в залі. Її вчора забрала швидка допомога, у неї діагностований струс мозку, і ця людина, яка вдвічі старша за людину, яка її вдарила пляшкою, це все одно, що маму свою вдарити. І тому, якщо у нас є моральні сумніви, як у парламента, хто винний, то я буду звертатися до Олександри Володимирівни Кужель, щоб вона відкликала всі свої заяви в міліцію, тому що якщо це можна ще, морально розслідувати, з'ясовувати, як бив, який напрямок куту, я думаю, що треба попросити, щоб вона відмовилася від будь-яких своїх заяв. І я хочу сказати, що якщо да, така ситуація, то може вона перед паном Тетеруком вибачиться, що вона його спровокувала на щось. І я можу сказати, що якщо таке допускається, то це означає,
Завершуйте, будь ласка, 30 секунд.
що ми допускаємо це по відношенню до своїх матерів, по відношенню до своїх дружин. Поставте себе на місце її, Олександри Володимирівни, чоловіка або двох синів. От як би ви відреагували, якщо б вашу дружину, сестру або маму вдарили пляшкою по голові? І я дякую, скляною пляшкою, і я дякую Степану Кубіву, яка гідність його внутрішня, чоловіча і людська, просто дозволила йому дати правдиві покази. І він сказав, що бив він не горлишком випадково, а бив дном пляшки. І тому, якщо у парламента є моральні сумніви, Олександра Володимирівна за проханням нашої фракції відкличе всі заяви. Тут не треба, щоб міліція розслідувала, тут треба просто бути людьми в цій ситуації. Дякую за увагу.
Дякую. Завершили ми обговорення цього питання, колеги.